Школа пілотування дронів Free Sky Ukraine уже понад рік успішно навчає дітей основам керування Б П Л А. Наш процес навчання – це захоплюючий та безпечний досвід для молодих пілотів. Ми використовуємо сучасні симулятори та маленькі дрони з захистом для максимальної безпеки. Крім того, ми досліджуємо технічні характеристики різних видів дронів та їх можливості в різних сферах. Головною метою нашої школи є підготовка дітей до сучасного майбутнього, де дрони вже стають невід'ємною частиною у всіх сферах. Ми демонструємо нашим учням можливості застосування дронів у науці, медицині, розвагах та інших галузях. Дуже важливо, що навчання пілотування дронів допомагає в розвитку логіки, творчого та нестандартного мислення, що буде корисним не тільки для їхньої кар'єри, але й для життя загалом. Якщо ви хочете долучитися до цієї захоплюючої галузі, приєднуйтесь до нашої школи пілотування дронів Free Sky Ukraine.